Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька завдань на перетворення мішаних чисел в неправильні дроби. Згадаємо, як перетворити неправильні дроби в мішані числа та розв'яжемо кілька рівнянь із дробами. В першому номері потрібно переписати наші вирази. В першому завданні це п'ять цілих дві третіх. Саме їх потрібно перетворити в неправильний дріб. Для цього нам потрібно записати знаменник як є. Далі в чисельнику помножити цілу частину на знаменник, тобто п'ять помножити на три, і додати той чисельник, який у нас був. п'ять на три – це буде п'ятнадцять. Додаємо до нього двійку та ділимо на три. Після обрахунків маємо сімнадцять третіх. Так буде виглядати в вигляді неправильного дробу число п'ять цілих дві третіх. Давайте розберемося, що відбувається, коли ми це робимо. У нас, наприклад, в другому прикладі є чотири цілих піци та ще шість із семи кусочків. Ми беремо, ділимо чотири піци на сім кусочків і додаємо ті шість, що у нас уже порізані лежать. Внизу в знаменнику ми пишемо сім, це вказує, на скільки кусочків кожну піцу ми ділили. Після чого ми рахуємо, що нових кусочків стало чотири помножити на сім – двадцять вісім. Та було ще шість кусочків. Ділимо це все на сім, то записуємо, якого розміру цей кусочок був би. І далі до двадцяти восьми нових кусочків. Додаємо шість, які були, це буде тридцять чотири сьомих. Дії ми виконували так же само, як попереднього разу, але цього разу за ними щось було. Давайте зробимо ще одне таке завдання. Для цього ми переписуємо наш знаменник. Далі дванадцять множимо на вісім. Для цього я десять помножу на вісім, це буде вісімдесят, два на вісім помножу, це буде, власне, шістнадцять. І вісімдесят плюс шістнадцять – дев'яносто шість. Таким чином я рахую це в умі зразу. І додаю сім. дев'яносто шість додати сім, це буде сто три восьмих. Як бачите, деякі речі можна зробити швидше. І розглянемо наступне четверте завдання. Можна зробити в деяких завданнях іще швидше, якщо обрахунки будуть хорошими, швидкими і зручними, так як в цьому прикладі. Але не спішіть ці приклади робити так, як в третьому чи в четвертому. Краще кілька разів попрописуйте їх ось так. Побільше, щоб ви зрозуміли, що ви виконуєте, тоді пізніше можна від цього відмовитися для того, щоб записувати свої обрахунки компактніше. Але ви маєте чітко розуміти, що ви робите і для чого. Беремо вісім піц, ділимо на сто кусочків. Я не знаю, якого вони розміру будуть, але дуже маленько. І вийде вісімсот кусочків. Додаємо тих тридцять дев'ять, які в нас є, і маємо вісімсот тридцять дев'ять. А в кожній з тих піц би було би по сотні.
От і все ми зробили. Тобто ми вісім помножили на сто, додали тридцять дев'ять і маємо новий чисельник, а знаменник лишається такий, як був. Не завжди нам потрібно перетворити в неправильний дріб мішане число. Це хороший варіант, коли потрібно помножити два мішаних числа, чи там поділити, чи піднести до степеня. Тоді те, що ми щойно зробили, є незамінною річчю. Але якщо у вас в відповіді є, наприклад, число вісімнадцять сьомих, то в такому вигляді його подавати не прийнято. Його прийнято подавати в вигляді мішаного числа, виділяти цілу частину. І давайте згадаємо, як це зробити. Ми беремо наших вісімнадцять і ділимо їх на сім кутом. Скільки сімок поміститься у вісімнадцять? дві. два на сім – чотирнадцять, віднімаємо, маємо чотири. Так от, ми нашу частку два записуємо як цілу частину. Знаменник сім так і лишиться, адже ми ділили на сім, і ви могли помітити, що наші знаменники не змінювалися впродовж всього нашого прикладу, а в чисельник записати остачу чотири. Таким чином ми з вами виділили цілу частину. І якщо ви будете в відповіді бачити, наприклад, якесь число, що записане в вигляді неправильного дробу, то його потрібно буде подати у вигляді мішаного числа. Розв'яжемо кілька рівнянь. В першому рівнянні нам потрібно знайти невідомий доданок. Згадуємо, для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми, в даній ситуації це дев'ятнадцять двадцять дев'ятих, відняти відомий доданок сімнадцять двадцять дев'ятих. Щоб відняти два дроби, в яких є спільний знаменник, нам потрібно записати спільну риску дробу, під нею один раз написати цей знаменник двадцять дев'ять, а тоді від чисельників дев'ятнадцять відняти чисельник сімнадцять і порахувати. Таким чином ми отримаємо, що в чисельнику буде дев'ятнадцять відняти сімнадцять – два, в знаменнику двадцять дев'ять. Таким чином ми з вами знайшли корінь цього рівняння. Розв'яжемо інше рівняння, друге. У нас уже є невідоме зменшуване. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці дві сорок сьомих додати від'ємник чотирнадцять сорок сьомих. Так же само для того, щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, ми пишемо спільну риску дробу, цей знаменник пишемо один раз, а чисельники додаємо. І будемо мати, що y буде дорівнювати шістнадцять сорок сьомих. Якби у нас ці дроби були би неправильними, то ми би, як в попередньому завданні, виділяли би цілу частину. Але для того, щоб ці всі записи виглядали зручно, компактно і не змішувались, в кінці кожного рядочку нашого рівняння прийнято ставити крапку з комою.
Рекомендую і вам це теж робити, тоді ваші записи будуть акуратними та охайними. А ще це буде полегшувати їх читання. Особливо, якщо ви досить тісно пишете різні колонки. І давайте розв'яжемо дещо складніше рівняння. Важливо тут розуміти, що невідоме міститься в дужках, а отже всі ці дужки будуть іти як невідомий елемент, що ми, власне, отут перепишемо. Цього разу нас чекає невідомий від'ємник. Щоб його знайти, потрібно від зменшуваного вісімнадцять сорок третіх відняти різницю дев'ять сорок третіх. Ви вже здогадалися, що вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять. Отже, наше невідоме дорівнює дев'ять сорок третіх, але тепер ми будемо на це невідоме дивитися вже тільки як на х. І в даній ситуації це вже буде невідоме зменшуване, яке потрібно буде знайти. А для того, щоб його знайти, потрібно до нашої різниці дев'яти сорок третіх уже додати відомий від'ємник чотирнадцять сорок третіх. Так же, як і минулого разу, ми могтимемо написати, що х буде дорівнювати і дев'ять плюс чотирнадцять додати вже без запису в чисельнику їх, ось таким чином, а записати, що це буде вже двадцять три сорок третіх. Таким чином, ми з вами це рівняння теж виконали. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.